Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 19 червня, ми продовжуємо з вами читати Євангеліє від Іоанна Богослова та книгу Діянь святих апостолів. Отже, починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Усе, що має Отець, моє, тому сказав я, що від мого приймає і звістить вам. Ще трохи, і ви вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене, бо я відходжу до Отця». Тоді деякі з учнів його сказали один до одного: «Що це він говорить нам: ще трохи, і ви вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене, і я відходжу до Отця?» І казали: «Що це говорить він, ще трохи? Не знаємо, що говорить». Зрозумів же Ісус, що вони хотіли його запитати, і сказав їм: «Чи про те питаєте ви один одного, що я сказав: ще трохи, і вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене? Амінь, амінь кажу вам, ви заплачете і заридаєте, а світ зрадіє. Ви ж печальні будете, але печаль ваша в радість буде. Жінка, коли народжує, скорботу має, бо прийшла година її. Коли ж породить дитину, вже не пам'ятає скорботи від радості з того, що людина народилася у світ. Так і ви тепер маєте печаль, але я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і радості вашої ніхто не відбере у вас. І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Амінь, амінь кажу вам, чого б ви не попросили Отця в ім'я моє, дасть вам». І переходимо до книги Діянь. У ті дні Павло, поглянувши на Синедріон, сказав: «Мужі, браття, я всією доброю совістю жив перед Богом до цього дня». Первосвященик же Ананія звелів тим, що стояли перед ним, бити його по вустах. Тоді Павло сказав до нього: «Бити тебе буде Бог, стіно побілена. Ти сидиш, щоби судити мене за законом, і, порушуючи закон, наказуєш мене бити». А ті, що стояли перед ним, сказали: «Первосвященика Божого ганьбиш». Павло ж сказав: «Я не знав, браття, що він первосвященик, бо, як написано, начальника народу твого не лихословитимеш». Зрозумівши же, що тут одна частина садукеїв, а друга фарисеїв, Павло вигукнув у Синедріоні: «Мужі, браття, я фарисей, син фарисея, за надією на воскресіння мертвих мене судять». Коли ж він це сказав, стався розбрат поміж фарисеями і садукеями, і зібрання розділилося. Бо садукеї кажуть, що немає воскресіння ані ангела, ані духа, а фарисеї визнають і те, і друге. Стався ж великий галас, і книжники фарисейської сторони, вставши, сперечалися між собою, кажучи: «Нічого лихого не знаходимо ми в цій людині. Якщо ж дух говорив йому чи ангел, не будемо противитися Богові». Та оскільки розлад збільшився, тисяцький, боячись, щоб вони не розтерзали Павла, наказав воїнам зійти, забрати його з-поміж них і ввести у фортецю. А наступної ночі Господь, ставши перед ним, сказав: «Будь відважним, Павле, бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так належить тобі і в Римі засвідчити». На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.